Всім привіт! Я ТАРОЛЮБ. Сьогодні починаю своє відео з такого вступу. З цього відео я починаю вести свій канал виключно на українській мові. Я до цього йшла дуже довго. Коли почалась війна в нашій країні, то я розуміла, що це питання часу, коли я перейду. Але, ви знаєте, було дуже важко, так як я народилася та живу на півдні України, і все суспільство навколо мене розмовляє виключно на російській мові. Тому, звісно, людині, яка е, все своє життя розмовляла на російській мові, взяти і перейти на українську було дуже важко. Але, ви знаєте, я поїхала, я поїхала за кордон на відпочинок, саме у Німеччину, і саме тут я зрозуміла, що це дуже важливо, і як ніколи я це відчула на собі. Тому, тому і таке рішення. Не буду заглиблюватись у подробиці, чому саме так, чому саме тут я зрозуміла. Але <laughs> якщо вам буде цікаво, звісно, я розповім, але щоб не затримувати ваш час, я перейду на колоду. Як я і сказала раніше, я приїхала у Німеччину, і, звісно, що з самого початку я побігла і почала шукати, що ж цікавенького в світі Таро я тут можу, можу знайти. І я таки знайшла. І багато чого цікавенького. І почну вам показувати з цієї колоди. Це колода SeelenreiseTarot, мабуть, так. В перекладі це Таро подорожі душі від Julia Aurelia. Це німкеня, яка зараз мешкає в Британії. І ось вона з ілюстраторкою Мелані Біднер, мабуть, так. Вони створили таку дуже гарну колоду, яка продається в всіх книжних магазинах. І саме там я її знайшла. Така коробочка, як ми всі любимо, в такої, як шкатулка. Дуже гарно в неї хранить буде. І так, сама колода. Відкриваю.
Так, показую все по черзі. Дивіться, дно. Тут так гарно. Такий цикл луни. І тут написано, якщо я вірно переклала, мабуть, якісь точності в перекладі, може бути неточність, але мрії, які ви носите в своєму серці, є вашим даром. Така. Так, це сюди. Як завжди, є книжка. Книжечка товстенька, багато що є, що написано. Є кольорові ілюстрації. Як завжди, описаний кожен аркан, пряме, перевернуте значення. Як я зрозуміла, то в мене це вже друге видання цієї колоди. Так. І сама колода. Дивіться, який зріз. Позолочений зріз. Дуже гарний, мені подобаються такі зрізи. Чесно кажучи, коли вже купляю якусь колоду, а в неї нема ніякого кольору зрізу, то вже так, м-м, якось це вже дивно. Так що подобається, коли кольорові зрізи. Така рубашечка. Дуже гарна рубашка. І що скажу за якість? Якість колоди класна, незважаючи на те, що вона тоненька, але ж сам картон такий і ламінація, вона ну, класна, плотна. Е, як бачите, це не глянець, це мат. Ну, мені колода дуже сподобалась. Зразу скажу, що я вже на ній працювала, так що можу сказати точно, що якість дуже гарна самої колоди. Так що, якщо ви десь її знайдете, то, то я можу сказати, що вона класна, можете її придбати. І так, починаємо з арканів.
Шут. Незважаючи на те, що на німецькій мові колода по Вейту. Навіть якщо промальовка не завжди така впізнаваєма вейтовська, ну от як ми звикли, да, в класиці, але ви все одно зрозумієте, що, що то за карти, бо, ну, ну, побачите, дуже все, дуже все зрозуміло. Шут. Маг. Не знаю, я купила, звісно, що я не, не бачила ніякі огляди, нічого, бо такої колоди вона не, ну, не всюди в Україні ніхто її не показує. Але я її купила, відкрила, я була дуже приємно здивована, мені дуже сподобалось, це так гарно. Так, це в нас хто? Це в нас жриця. Така жриця. Дуже гарно. Імператриця. І сучасне вже так промальовка. Імператор. Ієрофант. Клас. <laughs> Закохані. Дивіться, які закохані класні. Дуже прикольно. Колісниця. Дуже класна якість. Прям дуже класно. Знову таки якість, як, як я зрозуміла, це таке, знаєте, комусь подобається, комусь не подобається. Це завжди таке дуже питання спірне. Але ж, як на мій погляд, то мені подобається, знову таки, зі свого, те, що я бачила, те, що я маю. А колекція в мене не маленька, на, на моє таке бачення, це, це добра якість. Але покажу колоду дуже спорну. <laughs> Ну, це вже в інакшому відео буде, тому давайте про це. Як на мій погляд, то якість мені дуже подобається. Сила. Аркан сила. Класно. Іроф... О, Ієрофант. Відлюдник. Колесо фортуни таке.
Я ж кажу, незважаючи на те, що я німецьку взагалі не знаю, але все можна впізнати, все зрозуміти. Так, це в нас справедливість. Повішений, не знаю, як на українській мові. Повішений, мабуть, так. Дуже класно. Смерть. Уміряність. Також поки звикну, то треба час мені, так що не дуже мене лайте за це, що не всі аркани знаю, як на українській мові будуть. Дьявол, башня. Класно намальовано, не так традиційно, що башня, а внутрішній якийсь перелом, так, якийсь е, свій перелом, своє прозріння. Дуже мені подобається. Я не знаю, але ця колода якось дуже в мені відізвалася, тому дуже мені зараз подобається з нею працювати. Е, зірка. Бачите, тут, незважаючи на те, що в тебе є якийсь вже свій е, е, опит після башні, але ж все одно віра, надія тебе приведе на щось, на, на щось якісне, зовсім, зовсім інакший рівень. Луна. Гарна дуже луна така. Дуже подобається. Сонце. Таке гарне сонце у нас. Суд. Класний, також мені дуже сподобався. В одної руці в неї серце, в іншої перишко. Це, да, таке ем, думки чи відчуття, таке спірне питання. І ось дівчина це балансує в собі.
І світ. Такий гарний світ. Так, далі в нас ідуть молодші аркани, жезли. Туз жезлів. Ну, класичний. Нічого такого. Двійка жезлів. Бачите, вже тут персонажів нема, але все все одно зрозуміло. Можна сказати, по вейту. <laughs> Не дивлячись на те, що промальовка, ну, не класична вейтовська. Троєчка жезлів, четвірочка. Признаюсь чесно, я не дуже люблю марсельську традицію саме за те, що вона не промальована, молодші аркани. Але тут, ну, все, все так ясно, не дивлячись на те, що вони, ну, ну не, знову таки не можна сказати, що вони не промальовані. Промальовані, але не як в класиці, мабуть, так. Це буде точніше. П'ятірка. Все одно все видно, що тут боротьба якась, е, соревновання. Шестерочка жезлів. Сімірка. Восьмерочка. Дуже класно показано. Показано швидкий рух, воно прям мче, аж, бачите, задній фон аж замилений від цієї скорості. Клас. Дев'ятка. Та огорожа така. І <laughs> чоботи одні стоять біля палатки. Клас. І десяточка. Так, в нас паж жезлів. Такий любопитний <laughs> хлопець в нас. А може і дівчина, до речі. Е, так, рицар.
Чесно кажучи, я тут, коли робила розклад, трохи задумалась, бо, звісно, що прочитати не можу, бо не знаю <laughs> німецької. А вони дуже схожі, як на мене, звичних коней тут немає, як рицарі, так, на, на конях, але так, ну, треба звикнути до, до такого. Тут пажі вони прям діти, а тут рицар вже дорослий хлопець. Тому треба до цього звикнути. Ну, я коли робила розклад, трохи сплутала. Потім побачила, що я помилилась. І так, у нас королева жезлів. Така жіночка. І король жезлів. Такий король. Далі в нас кубки, чаші. Такий гарний келих. Ну, тут вже не переплутаєш, звісно, келих. Схожа назва. Двійка келихів. До речі, ця колода мені нагадала одну колоду з моєї колекції. Е, не знаю, як швидко не можу перекласти на українську мову, але на каналі я її переклала як Таро развивающегося пути. Е, залишу ссылочку тут, якщо захочете, перейдете, подивитись, але дуже схоже. Ну, от чомусь я коли от почала вам розповідати, щось літало, але я не могла, не могла сформулювати, а зараз почала вам показувати, і саме так дуже мені схоже. Навіть, ви знаєте, якостю схоже. Четвірочка, п'ятірка. Знову дуже класно показано. Дуже зрозуміло, дуже класно, як на мене. Шестірка. Дуже гарно. Сімка.
Восьмерочка. Так, все зрозуміло, все видно. І якась така постать, ми бачимо, як вона уходить. Дев'ятка. <laughs> Класно також. Через цю картину можна вже все побачити. І десятка дуже гарна така. Дуже така ніжна. Паж, рицар, королева келихів і король. Далі в нас мечі, туз мечі, двічка, трійка, четвірка, класно показана. <laughs> П'ятірка, ураган пронісся. Також класно, от передали дуже гарно суть. Шестірка, сімка, восьмерочка, дев'ятка. Тут навіть зразу колір помінявся, як ви могли побачити. Зразу такий чорний. І десятка. Настрій зразу так видно. Паж, рицарь. Класно, мені так сподобався цей рицар. Зразу видно, що все вираховує, все взвішує. Продуманий такий. Королева, така то теж дуже крута.
І король. Мечі. Такий король у нас. І залишилась у нас масть пентаклів. Туз пентаклів. Двійка. Трічка. Класно. Такі різні руки, різних рас. Також люблю, коли такий мікс всіх людей. Це об'єднує дуже, мені здається, світ. Тому такого треба побільше. Об'єднує з чогось те, що об'єднує, а не навпаки. Четвірка. Також от людей нема, але все зрозуміло. Клас. Дуже мені подобається, як дівчата показали цей аркан. Бачите, пентаклі вони є. Але зараз не час для них, зараз така заморозка і треба ще до них якийсь путь пройти. Якісь етапи повинні пройти. Але пентаклі є. Це дуже класно. Шестірочка. Сімірка. Також так, дерево, час. Треба зачекати трохи. Дуже гарно. Я ж кажу, мені так сподобалась ця колода. Так сподобалось те, що тут показано. Вісімка, дев'ятка. Дуже гарна, класна дев'ятка, виноград. Таке дерево ізобільне, так? Ой, десятка також дуже гарна. Десяточка. Паж. Рицарь пентаклів. Такий трудяшка, так? Зразу видно. <laughs> Клас, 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 клас. Вже сказала мільйон разів за це відео, але дійсно мені дуже-дуже подобається. Королева пентаклі. Така гарна королева тут, в такому дуже багатому платі.
І залишився король в нас. Король пентаклів. Такий чолов'яга класний, багатий. Отака колода. Дуже гарна, дуже цікава. Мені дуже сподобалось, як, як ви вже це зрозуміли. А на сьогодні це все. Буду вдячна за ваші коменти. Пишіть, дуже цікаво з вами поспілкуватися. І до нових обзорів. Пока!